Втрата ринку збуту, дорогі кредити, мобілізація працівників, дефіцит енергоресурсів – найголовніші проблеми, з якими зіштовхується місцевий бізнес під час війни. До прикладу, підприємництво Ірини займається пошиттям дитячого одягу, хоча його мало хто купує.
Україна дуже маленький зараз попит має на дитячий одяг, дуже маленький. І тому для того, щоб розвинути підприємство, потрібно збути продукцію. Да? Експорт – це дуже хорош, ну, хороше таке натхнення. І для мене таке, ми експортували, в мене є опит, як це робити, що треба робити, які документи. Тобто вся ця от схема в мене є. Нема куди.
Існують проблеми з професійними кадрами. Чоловіків мобілізують до лав З С У, а жінки виїхали за межі країни.
Де мені шукати цих швачок, да, які <laughs> мають шити? Тобто в мене є обладнання, в мене є що шити, в мене є на чому шити, в мене є приміщення. Немає людей і немає збуту продукції. Тобто зараз сезон зима, що ми взагалі в нас вообще завал, обично в цей сезон, от іюль, ну, липень, серпень, да. Зараз ми працюємо, але дуже мало.
Аби почути й допомогти, у Хмельницькому організували зустріч із представниками малого та середнього підприємництва. Ба більше, дали змогу у вигляді відкритої дискусії поспілкуватися із фахівцями різного сектору.
Друге завдання – це обізнаність бізнесу про проекти, про е, м, е, е, допомогу держави, яка на сьогоднішній день надає бізнесу можливість в таких умовах е, працювати більш ефективно. Ми чули представників банків, які надали інформацію про можливе кредитування, е, представників е, центру зайнятості, які теж мають певні державні програми для е, е, представників внутрішньопереміщених осіб.
А саме міжнародні, державні та обласні програми підтримки, актуальні кредитні програми та компенсації виплат роботодавцям за внутрішньо переміщених осіб. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».